Вітаю, математика шостий клас. І сьогодні ми перевіряємо наші знання з теми раціональні числа і дії з ними. Перевіряємо себе в тестовій формі. У нас буде дванадцять запитань, на які ми зараз швиденько дамо відповідь. Перше питання. Укажіть хибне твердження. Мінус три ціле число. Ну, тут треба згадати трошки математичної теорії. Да, раціональні числа у нас поділяються на цілі і дробові. Цілі, в свою чергу, поділяються на натуральні, за допомогою яких ми рахуємо нуль, і цілі від'ємні числа. Мінус три – це у нас ціле від'ємне число, яке відноситься до цілих чисел. Тому це у нас правильне, правильне твердження. Ставимо плюсик. Мінус три – недодатне число. Ну, звісно, що воно недодатне, ми бачимо це за оцим мінусом. Так, це теж правильна відповідь. В мінус три – раціональне число. Так, ми тільки що сказали, що до раціональних входять цілі числа, а до цілих входять цілі від'ємні. Тому це ж це твердження також вірне. І мінус три – це невід'ємне число. Ну, де ж воно невід'ємне, якщо у нас стоїть мінус? Отже, Г у нас буде хибне твердження. Треба знайти хибне твердження. Друге питання. Яке із чисел має найменший модуль? А, модуль нуля дорівнює нуль. Модуль від мінус двох дорівнює два, модуль від чотирьох дорівнює чотири, модуль від мінус шести дорівнює шість. Яке число у нас буде найменше? Найменше буде нуль. Тому відповідь А. Третє число А менше від свого модуля, яке з даних тверджень є правильним. А невід'ємне число, А додатне число, А дорівнює нулю і А від'ємне число. Ну, тут можна, от якраз на цьому питанні можна трошки заплутатись. Коли нам кажуть, число А менше від свого модуля, тобто А у нас може бути від'ємним числом. Наприклад, А це у нас мінус сім, а модуль мінус сім дорівнює сім. Отже, А, яке є мінус сім, воно менше, ніж сім. А отже, відповідь буде Г. А від'ємне число. Четверте, укажіть пару протилежних чисел. Ну, протилежні числа – це у нас а, такі числа, які однаково віддалені від початку координат, але в протилежному напрямку. І це у нас відповідь В на координатній прямій у нас буде мінус два і два. І ця відстань буде однаковою, а отже, мінус два і два у нас протилежні числа. І п'яте, чому дорівнює значення виразу модуль від мінус семи додати модуль семи. Модуль від мінус семи – це сім. Модуль від семи – це теж сім. сім додати сім буде чотирнадцять, і відповідь у нас Б. Шосте завдання. Укажіть правильну нерівність. А. чотири цілих одна десята менше, ніж мінус чотири цілих вісім десятих. Правило нам говорить, що будь-яке додатне число більше, ніж від'ємне. Отже, варіант А у нас неправильний. Варіант Б. Мінус дві цілих п'ять десятих менше, ніж мінус три. А ось тут можна вже і намалювати координатну пряму.
яка нам говорить, що число, яке лежить правіше на координатній прямій, буде більшим. Отже, спочатку у нас буде йти число мінус дві цілих п'ять десятих, а лише потім мінус три. Да, тому дві цілих п'ять десятих у нас буде більше. Отже, варіант Б нам теж не підходить. Варіант В десять більше, ніж мінус дві цілих дві десятих. А ось тут все правильно, тому що будь-яке додатне число більше, ніж будь-яке від'ємне число. І варіант Г мінус сім цілих шість десятих більше, ніж мінус сім цілих дві десятих теж є хибним, неправильним, тому що мінус сім цілих дві десятих лежить правіше на координатній прямій, ніж мінус сім цілих шість десятих. А отже, це число має бути більшим. Сьоме завдання – розв'яжіть рівняння. Модуль від х дорівнює мінус п'ять. Правильний варіант буде Д. Коренів немає. Чому? Тому що у нас модуль не може бути від'ємним числом. Ось це мінус п'ять нам про це говорить. Якби було просто п'ять, тоді ми б вже інакше розглядали це рівняння. Восьме завдання. Чому дорівнює сума чисел? Мінус чотири цілих одна десята додати одна ціла шість десятих. При додаванні двох чисел з різними знаками нам треба перше знайти модулі цих чисел, від більшого модуля відняти менший і поставити знак числа з більшим модулем. Модуль числа мінус чотири цілих одна десята буде чотири цілих одна десята, модуль числа одна ціла шість десятих буде одна ціла шість десятих. Від чотири цілих одна десята віднімаємо одну цілу шість десятих, у нас виходить дві цілих п'ять десятих. Число чотири цілих одна десята більше модуль числа. Да, у нас більше, у нас йде знак мінус, отже, у відповіді теж буде знак мінус. Мінус дві цілих п'ять десятих. І це у нас відповідь Б. Дев'яте завдання. Чому дорівнює різниця чисел мінус сім цілих дві десятих мінус мінус дев'ять цілих три десятих. В даному випадку ми дію віднімання зміняємо на дію додавання. Мінус сім цілих дві десятих додати, при цьому знаки міняємо на протилежні. дев'ять цілих три десятих. А, і знову ж таки, за правилом додавання двох чисел з різними знаками, знаходимо модулі, від більшого віднімаємо менший знак і ставимо знак числа з більшим модулем. Це у нас дев'ять цілих три десятих, отже, відповідь буде додатна дві цілих одна десята. І це у нас відповідь В. Обчисліть значення виразу п'ять цілих сім восьмих додати мінус три цілих п'ять дванадцятих мінус мінус одна ціла сім шістнадцятих. Знову ж таки, оцей мінус нам треба змінити на плюс. Ну і, звісно, що привести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде сорок вісім, додатковий множник в першому доданку, да, в першому дробі буде шість, в другому чотири і в третьому три.
А тепер переписуємо вже з новими знаменниками і не забуваємо, що віднімання міняємо на додавання. п'ять цілих сорок дві сорок восьмих додати мінус три цілих двадцять сорок восьмих, а далі додати і міняємо знаки, отже, цей дріб у нас буде додатним одну цілу двадцять одну сорок восьму. Далі за правилом додавання двох чисел з різними знаками знаходимо модулі, від більшого віднімаємо менший і ставимо знак числа з більшим модулем. п'ять мінус три у нас буде два, давайте запишемо, щоб не збитися. І сорок два мінус двадцять у нас буде двадцять один. сорок восьмих додати одну цілу двадцять одну сорок восьму. І це у нас буде три цілих сорок три сорок восьмих. Дивимося, чи є у нас такий варіант. Так, у нас такий варіант є, і це варіант Б. Одинадцяте завдання. Порівняйте числа мінус А і Б. Мінус А і Б. Якщо А у нас і Б від'ємні числа, ну, давайте, наприклад, А у нас буде мінус два, і Б у нас буде мінус два. І далі нам треба ось цей вираз записати вже з числами, щоб нам було зрозуміліше. Дивіться, у А є вже мінус. У нас А від'ємне число. І в умові ще у нас є один мінус. Тому правильно буде записати мінус, мінус два і мінус два. Ось це у нас А, ось це, ось це у нас Б. Далі при розкриванні дужок ми розуміємо, що з лівої сторони у нас буде додатне число, а з правої сторони у нас залишається від'ємне. Звісно, що додатне число більше, ніж від'ємне. А відповідь у нас буде А. Єдине, що я б це все записала трошки по-іншому. Я б написала мінус. Мінус А більше, ніж Б. Тоді, мені здається, було б абсолютно точно. Дванадцяте завдання. Числа А і Б такі, що А плюс Б менше, ніж А, яке з тверджень є правильним. Давайте запишемо А і Б такі, що А додати Б менше, ніж А. Ну, знову ж таки, давайте уявимо, що А і Б у нас дорівнює два. А дорівнює два і Б дорівнює два. Тоді запис буде виглядати так. два додати два менше, ніж два. Це у нас неправильно. А нам треба так, щоб воно стало правильним. Як це зробити? Треба b зробити від'ємним числом. Тоді два додати мінус два буде нуль. А нуль це вже точно менше, ніж два. Отже, b має бути від'ємним числом, або b може бути більше, менше нуля. B має бути менше нуля. І тут у нас буде відповідь B.